Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no
Е, так, ну що ж, спробуємо зараз з вами трохи модифікувати нашу програмку щодо обчислення податку в залежності від прибутку. Е, нагадаю, да, от у нас був такий код, і у нас була ось така от е, блок-схема, так звана, да, діаграма того, як цей код працює. Значить, дивіться уважно, що тепер тут мене не влаштовує. Ну, мене не влаштовує оці три неповні розгалуження. Вони, скажімо так, ну, цей код працює недоцільно, або вони працюють недоцільно. Чого недоцільно? Ну, от уявіть собі. Припустімо, замість профіту ви вводите якесь значення. Ну, давайте я зараз е, спробую помалювати, щоб і вам було також зрозуміло. Ну, дивіться. Замість профіту ви вводите значення, наприклад, ну скільки там, ну, нехай буде двісті тисяч. Ви вводите двісті тисяч. Так, це замість профіту. Окей, далі пробуєте перевіряти, дивіться. Перевіряйте першу умову. А, так, зараз, секунду, я тільки колір поміняю. <clears throat> Перевіряєте першу умову. Значить, замість профіту підставляєте двісті тисяч. Отут ставлю двісті тисяч. двісті тисяч менше десяти тисяч? Ні. Умова не виконується. Тут нічого немає. Йдемо до наступної умови. двісті тисяч е, перебуває в цьому діапазоні від десяти до ста? Ні, не перебуває. Значить, якщо умова не виконується, так, і тут нічого не виконується, теж йдемо сюди. Ну і остання умова. двісті тисяч більше рівне ста тисяч? Да. Да, умова виконується, я плюсик написав, бо тут все були мінусики. А, і тоді, відповідно, зараз просто не видно, та команда виконується, яка знизу, тобто обчислюється податок у розмірі десяти відсотків. Все нормально. Ну, в даному прикладі все відбулося непогано. Перевірилось, перша умова не виконалась, друга не виконалась, третя виконалась, все порахувалось без проблем. Але дивіться, в чому тут недоречність. Припустімо, ви замість профіту ввели не двісті тисяч, а, наприклад, п'ять тисяч. Всього-навсього п'ять тисяч. Так, п'ять тисяч ввели. От, тепер дивіться уважно, в чому недолугість. Значить, першу умову замість профіту підставляється п'ять тисяч. п'ять тисяч менше десяти тисяч. Тут я давайте намалюю п'ять тисяч.
п'ять тисяч менше десяти тисяч? Да, менше. Ця умова виконується, плюсик. А значить, виконується і оця команда, раз умова виконалася. Все шикарно. Тобто ми зразу з першого разу попали з вами на, <clears throat> на значення прибутку, яке задовольняє першій же умові. От раз першу умову воно задовольнило, все, вивелася ця команда, ну, точніше, порахувалося, порахувався податок. І, по суті, нам решту умов вже перевіряти не треба, ми зразу попали. Розумієте? Але так як оці розгалуження йдуть одне за одним, навіть якщо ми зразу попали в потрібну умову, все одно перевірятиметься ще й друга умова, чи п'ять тисяч лежить в цьому діапазоні від десяти до ста, не лежить. Але воно перевіряється все одно. Сюди пішло. І третя умова перевіряється, чи п'ять тисяч більше ста тисяч, ні, не більше. Але, от в чому недолугість, ще раз наголошу, ми зразу попали в потрібну умову, а якщо ми зразу попали, нам решту умов провіряти не потрібно. А у нас все одно, не дивлячись на те, що зразу ми попали в умову, що п'ять тисяч менше десяти тисяч, вивелася ця команда, і далі вже нам нічого читати не треба. Все, ми вже один раз зробили. А воно все одно буде перевіряти і другу умову, і третю. Хоча і друга, і третя умова не виконається, і не будуть оті команди виконуватися, але перевіряється, перевірка відбувається. А це означає, що витрачається час роботи процесора на перевірку непотрібної умови. Тому отака конструкція, в якій у вас ідуть послідовно декілька неповних розгалужень, або декілька повних розгалужень, неважливо. Вона, ну, має місце, да, на життя, має право на життя, але інколи вона трошки недоречна. Бачите, ми зразу в умову попали, а воно ще й другий, і третій раз перевіряється. Тому краща конструкція, коли у вас розгалуження вкладене одне в одне. Як це? Ну, давайте спробую спочатку пояснити на коді, а потім на блок-схемці. Окей, значить, зараз я це все витру і пробую пояснити це на коді. Значить, у вас перша команда буде, дивіться, от код. Якщо профіт менше десяти тисяч, то тоді я обчислюю податок отак. Тільки давайте, щоб нам було зручніше. Давайте отак я зроблю. Бачите, да? Е, else. Оце у нас буде перше повне розгалуження. Then else належить до нього. Ну, так, на мою думку, зручніше сприймати, чим довгі рядки. Тепер дивіться, я роблю як? Я е, роблю не три неповних розгалуження, які йдуть один за одним, а роблю два повних, яке вкладене одне в одне. Ну, зараз я попробую тут щось. Так, профіт у нас буде. Зараз я спочатку е, напишу, а вже потім ви спробуйте е, зрозуміти, я вам спробую пояснити. Так, тут сто тисяч, значить, на нуль один.
О! О, от спробую пояснити вам поки що таку конструкцію. Значить, дивіться, у нас тут якась получалася, получається пірамідка, да, воно плавно кудись все зміщається. Значить, дивіться, у нас в даному випадку тут є два розгалуження. Причому два повних розгалуження. Є і тут then else, і є отут then else. Тільки, щоб уже все було правильно, я і тут зроблю два відступи, щоб ви бачили, що це оці then else. Це стосується до цього if. Ну, а тепер дивіться уважно. Значить, ем, повне розгалуження if. Все дуже просто. У нас іде, угу, давайте я трошки збільшу. У нас іде умова. У нас іде умова. Далі, якщо ця умова виконується, що профіт менше десяти тисяч, то тоді після слова then виконується така команда. Після слова else у мене також має бути команда. Там якась команда, давайте, перепрошую. Так, ем, правка откат. Alt backspace, да, скасувати. О. Що тут я міг би якусь команду ввести. Бачите, да? Але замість якоїсь команди, там, там, наприклад, tax, присвоїти і там тілі-тілі тралівалі, да? Замість отакого я не пишу таку просту команду, а замість звичайної команди я туди вставляю іще один if. Тобто, дивіться, оцей весь if, другий весь if, він сприймається як одна команда після слова else. От така от штука. Тобто, виходить, у мене вони тут ідуть не один за одним, а одне розгалуження вкладене в інше. Нижнє розгалуження вкладене в верхнє. Правди заради можна було б і після then, да, теж зробити розгалуження. If, там, then, else. Тобто, замість звичайної команди, замість звичайної команди, після слів then або після слів else може бути знову ж таки розгалуження. І така вкладеність може бути до, ну, скільки хочете, скільки вам вистачить сил. В моєму ж випадку, дивіться, у мене є два розгалуження. Зовнішній if і внутрішній if. Зовнішній if, це самий головний той, що зверху. У нього після слова then сама звичайна команда стоїть, а після слова else знову ж таки йде вкладене розгалуження. Чому саме так? Ну, повірте мені, цей код працює, я зараз можу запустити, показати, але це зроблю в кінці. Але чого такий код кращий? Ну, по-перше, ви тут робите замість трьох неповних розгалужень, всього-навсього два розгалуження, хоча й повні, але два. Але не в цьому фішка, а фішка ось в чому. Давайте спочатку я спробую, спробую показати вам це на блоксхемці, а ми потім знову ж таки повернемося до коду. Значить, я це все діло перезберігаю. Так, хай це буде нуль шість у нас уже. Ну і давайте я спробую модифікувати оцю всю штуку.
Так, значить, ось перше розгалуження у нас було верхнє, да? Там, де профіт менший десяти тисяч. Окей. Значить, оце частина після then, а оце частина після else. І в оцю частину після else, так, давайте я оце поки що видалю. Оцю частину після else я і вставляю знову ж таки іще одну команду розгалуження, ще одну умову. Так, отак ми зробимо і отак. Ще одну умову вставляю. О, дивіться, отаку. Так, ну, очевидно, тут треба буде б. А може, не треба, зараз подивимося. Давайте поки що це я зайве удалю. Значить, якщо у нас виявиться профіт більший рівний за сто тисяч, то тоді нам треба обчислювати це отак. Отак, тоді ми це будемо обчислювати. Так, от. Якщо виявиться більшим, да, то як нуль один, а якщо ні, тоді будемо обчислювати це отак. Так, значить, що я зроблю? Я оце скопіюю. І оце скопіюю. Так. Далі скопіюємо це. Так, отак зробимо. Далі скопіюємо це ще раз. Таку складну блок-схемку. Я розумію, можливо, перший раз вам такі блок-схемки і видадуться, ой, що це таке, але треба з ними розібратися однозначно. Так. Щось на зразок. І тепер отак буде. Да, отака складнюча штука. Значить, я це все діло збережу і ще раз покажу, що тут до чого. Дивіться, яка штука. Значить, оце зовнішнє моє розгалуження. Якщо воно виконується, то виконується така команда. Якщо це не виконується, то виконується інша команда. Але замість іншої команди, замість іншої команди, ось дивіться, оце, по суті, мала би бути інша моя команда.
Отут, на цьому місці. Так. Ось на цьому місці мала би бути інша команда. Але так як е, замість отакого прямокутника іншої команди, так, давайте я зараз отак покажу. Ось, отут мала бути б друга команда, бачите, да? Але замість неї я можу вставити що? Я можу вставити ще одне розгалуження. Тобто, виходить, оце зовні, внутрішнє розгалуження, воно типа якби вставляється в зовнішнє на місце після слова else, бо там, де умова не виконується, отут стоїть в коді else. Ну а тепер, щоб <laughs> таку складну схемку ви зрозуміли до кінця, я маю вам зараз показати, як по ній все рахується. Ну, для початку давайте помалюємо. Значить, дивимося. Дивимося. Значить, давайте спробуємо зараз, для того, щоб взагалі таке загальне правило, якщо вам не зрозуміло, як працює блок-схемка, пробуйте якісь дані туди підставляти і дивитися, по яким стрілкам воно буде йти і розв'язуватися. Значить, дивіться. Припустімо, я буду підставляти такі от дані. Замість профіту я ввожу, наприклад, п'ять тисяч, так як це робив, ем, так як це робив в коді. п'ять тисяч, окей. Перше порівняння. п'ять тисяч, отут замість профіту ставиться п'ять тисяч. п'ять тисяч менше десяти тисяч? Да, менше. Значить, це умова оця справджується. І воно йде сюди. Обчислюється податок. І все, якщо зразу попадання в умову, вже йде в кінець. Все. Ну, там ще виведення треба, да? Ну, я його, здається, видалив. Отут перед кінцем треба вивести такс. Ну, Бог з ним. Все, дивіться, в чому фішка. Якщо зразу я попадаю в умову в першу, зразу у мене обчислюється податок і вводиться на екран. Не перевіряється оця умова і так далі. Не перевіряється. Тут доцільно програма працює. Якщо зразу попадаєте в умову, все шикарно, все працює. Окей. Якщо, наприклад, замість податка ви ввели, ну, наприклад, давайте так, двісті тисяч. двісті тисяч. Перевіряємо. Замість профіта отут ставиться двісті тисяч, підставляється. двісті тисяч менше десяти тисяч? Да ні, не менше. Умова не виконується. Мінусик. Якщо умова не виконується, йдемо по цій гілці. Бачите. Перевіряємо другу умову. двісті тисяч більше рівне ста тисяч. Да, умова виконується, бо двісті тисяч більше рівне ста тисяч. І йдемо по гілці так. І дивіться, якраз тоді обчислюється податок за формулою для сум, які більше ста тисяч. Все шикарно, податок обчислився, кінець. Не перевіряється ще одна умова. Тут перевіряється стільки умов, скільки потрібно. Окей. Вводимо замість прибутку, ну, нехай буде шістдесят тисяч.
Перевіряється перша умова. шістдесят тисяч менше десяти тисяч. Так, пишу замість профіту, підставляється шістдесят тисяч. шістдесят тисяч менше десяти тисяч? Ні, не менше. Умова не виконується, не менше. Йдемо сюди. Знову замість профіту підставляєте шістдесят тисяч. шістдесят тисяч більше ста тисяч? Ні, умова не виконується. шістдесят тисяч не більше ста тисяч. Йдемо сюди. Якщо воно і не менше десяти тисяч, і не більше ста тисяч, то тоді вже не будемо перевіряти, чи воно є в тому діапазоні, бо воно і так в тому діапазоні. І тоді обчислюється податок. Що б ще хотілося б сказати? Дивіться, знову ж таки намалюю число пряму. Тут у нас буде десять тисяч. Краще це відео дивіться на комп'ютері, бо на телефоні, очевидно, масштаб замалий буде. А тут буде сто тисяч. І ось дивіться, перша умова. Профіт у нас менше десяти тисяч. Тобто перевіряється, чи належить у нас у цьому діапазону значення. Ні, не належить. Все, відкинули цей діапазон. Далі йдемо. Перевіряється, чи профіт більше рівне ста тисяч, тобто чи належить профіт у цьому діапазону, чи належить прибуток у цьому діапазону. Дивимося, що у нас шістдесят тисяч, а у нас там більше рівне ста тисяч. Ні, не належить, не належить цьому діапазону. То який діапазон лишається, якщо значення не в цьому діапазоні, не в цьому? По-любому лишається оцей діапазон. От оці дві умови, оці дві умови, вони відкидають непотрібні діапазони і лишають ну, потрібний. Значить, не треба вже отут іще одну умову робити. <clears throat> Для того, аби перевірити, чи воно належить від десяти тисяч до ста тисяч. Воно і так уже, оці дві умови, відкидають непотрібні діапазони і лишають діапазон вам від десяти до ста тисяч. От, тому тут замість трьох неповних розгалужень ви можете зробити два повні розгалуження, причому вкладені один в один. Значить, народ, я розумію, що тут, можливо, будуть проблемки з поніманням. Значить, будь ласка, моя загальна така порада, перегляньте це відео мінімум двічі. Мінімум двічі. І якщо вам не зрозуміло, яким, ну, яким макаром ми йдемо по цій блоксхемці, коли в яку йдемо гілку, ставте конкретні значення і дивіться, які умови виконуватимуться, які не виконуватимуться і по яких гілках ви будете йти. Зокрема, як мінімум три значення тут поставте, це, наприклад, п'ять тисяч, щоб пішло це все діло по першій гілці, по цій гілці. Ставте двісті п'ятдесят, наприклад, тисяч, щоб пішло по цій гілці. І ставте, наприклад, п'ятдесят тисяч. При е, призначенні п'ятдесят тисяч виконання буде отаким. От щось на зразок. Будь ласка, перегляньте це відео і цю блок-схемку декілька разів, не тільки в один день, бо воно забудеться. А ця інформація вам реально потрібна.